І був такий спор. От тоді я сказала, що я бачу, чи ми будемо далі займатися, поки не закінчиться війна, ми будемо допомагати військовим. І в принципі, я тоді ще не знала, тоді ще не було, що повітрі, ну, вересень, 21-го, що у нас буде велика війна, але у нас буде і та рік. Ми точно знали, що вона буде в якому вигляді. Да? От. І так вона і вийшло. І в принципі, я... так воно є. є фільм, котрий я. Попросила, щоб дівчата київські нам його дали, щоб ми всі подивилися, згадали хліба і не тільки. Він був доброволець і тому на день добровольця. І він пішов, він так як він був в армії в ППО, то він дуже довго чекав, поки він буде, поки його призовуть в Черкаському році. Але я постійно на той пункт ходив. Снарягу вони купили 14 рік, хто в курсі, хто в тімі, Ті пам'ятають, що були олі, босі, дамі. І Да. Вот. І. і поки він дочекався свого, він 11 людей снарядив, закуповував і віддавав. Закуповував і віддавав спорядження. Так. Отака От була людина. Тому ми згадуємо сьогодні його. И все ж таки, без слез, ага, с подякою. Потому что такая людина у нас была и есть. И после гриба у нас еще есть про что поговорим. Денечка, выключи. Здравствуйте. Это я, Глеб Бабич, позывной лентяй. Пять лет на войне, шестая ротация. Гліб Бабіч 5 років війни, 6 ротацій. Пройшов Мар'янку, широке, Водяне, Авдіївку, Дебальцеве, керував зводом вогневої підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ. А ще поет, блогер і вже як півтора роки політик. Так. Перейди, іде на дороду на скарбів відкопає а, ось, жінка, твоя вальна буде з нами нехай. А ти прийшов, щоб і на вірі там лопату взяв і на городі разом стік Що і відкопав прийшов до хати і віддав команду жінці до А тіти безперервно подавали набої. Не вмирай за них, Ви за ворог Якшово хатний грізе. Це життя прямого віджиму, розумієш? Все життя, коли тебе стискує, воно з тебе вижимає цей сік. Саме в творчості, саме в віршах, в емоціях простіше це передати решті людей. Що б ти не робив нове, ти створюєш якусь гілку нового світу. І яке б діло ти не робив, якщо тобі цікаво, якщо подобається, розумієш. Навіть не на війні, це можна, а ти якийсь свій світ. Створюєш і він живе вже завдяки тобі, і може жити вже без тебе, і це неймовірне відчуття. Я дуже любив займатися всім, до чого дотягнусь, і чим я можу займатися. Не, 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 не те, що я там я схопився за це, за це потім за це. Це не цікаво. А коли ти несеш, як жонглер, декілька предметів і, і тримаєш їх у повітрі, це здорово. Тобто я мав займатися бізнесом. В мене була музична студія, справжня звукозапису. Ну, займатися творчістю, бізнесом я мог, міг різним займатися. Так цікаво жити, розумієш. І коли ти в, в тебе декілька гранів і ти можеш балансувати на них, ти ніколи не втомлюєшся. В тебе є з, з чого на що перемикатися. З віршів на музику. Музики зараз мені доводиться займатися і політикою, ти знаєш, і багатьма багать речами, і допомогою фронту, і все. Але це грані, це я ось я такий тримірний. Все, що потрібно для добудування системи на нових дуже чудових позиціях. Бачите батальйонний комплект для 10-ї бригади за спиною? Клубнику бачите? Я теж об'їдаю побратимів, але привезу. Замість двох ящиків чотири. Mm. Цей комплекс називається Локі. Бачите маску. Локі це веселий скандинавський бог, хитрощів та коварства. Що я можу сказати ворогу нашому? Готуйтесь. Готуйтесь, ви цього не побачите, ви цього не будете контролювати, але ви все це відчуєте собі. Це служба доставки неприємностей для ворога пропусбро делівері. Коротше вам. Отож, Іще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів, бо ми полягли, а тих, хто вцелів, забрали у ланцюги. До контакта совсем немного. И вопрос, избежим мы этого столкновения или нет. смертельный плюс. Наша черга на чергу. Прокинулся. Пора. У меня есть собственное кладбище из близких друзей и тех, кого я знал близко на этой войне. И все погибли за что-то, не просто так, не за деньги, не за власть. А за Україну, якою 5 років ми намагаємося построїти. Всі пазли, які я носив з собою все життя, за ці роки склалися. І я не просто повірив, я знаю, що правильно. Розумієш, кінець війни це тоді, коли моя країна буде абсолютно вільна в своїх картонах до квадратного сантиметра. Окрім пам'яті, про все це є відчуття завершеної справи. Я думаю, що ми її завершимо. Тому Україна не закінчиться ніколи. Незалежно від щірості бою. Не хвилюйся. Все буде, як треба. Що б не сталося? Знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і пробачу, крізь ранок бездонний, Бог до сонця за руку веде Україну камуфляжну, щасливу Мадонну.

Не тримай, не питай, не плач, мій ангел в плащі у бруді чужих коліс, не злітай, не кидай, пробач. Я забув твої колоскові, бо їх не співаю вдень, а ти посміхнувшись обличчя вищасливі, сказала досить сумних пісень. У мене не виходить. А, Дякуємо. Дякую, тобі, що є і ще жива. Наступне, я не знаю, через пару тижнів, наступний місяць <голові> ми згадаємо Вас Палимарчука. Я дуже хочу, я вже тобі казала, і ми обов'язково запишемо сиш, тому що Миросі якраз з Васі виходили 24-го Залешника. Да. З Васі ще з двома хлопцями. Ага. Да. І це важливо зараз, не просто між нами ми згадали, плакали, сміялися і забули. Це важливо, щоб ми пам'ятали і розповідали іншим. Ну, це одна із, як же ж так правильно сказати, взяти на себе от таку відповідальність, розповідати про те, про що зараз багато хто замовчує. Про що зараз кажуть у нас діти, повинні рости в такому всьому світлому, тому не треба портрети загиблих, не треба от ті борди з подяками загиблих, прямо як на цвинтарі. В деяких містах е, хлопці, їх світлини, загибли там в тому же Хмельницькому, та та же Да? От Є портрети, є прапори, і коли і там гуляють з дітками, розповідають їм, що от у нас були люди, хто не побоявся, хто воював, хто віддав своє життя. А є такі, як в нашому Херсоні, котрі кажуть: Ой, будемо в кладбище місце перетворювати. От ми, мабуть, тут для того, щоб. А, зробити так, щоб ви пам'ятали, вдякували і розуміли, а. за що ми боремося. І не забігаємо, завдяки, завдяки, з... завдяки да. кому ми дихаємо, да, і наші діти, і внуки. Дякую вам. Я дуже рада вас всіх бачити. Працюємо далі. Дякую. Дякую.